І до новин спорту. Чемпіонат України зі стрільби з лука проводять у Чернівцях. двісті спортсменів із дванадцяти областей України. У Чернівцях проходить чемпіонат зі стрільби з лука. Найбільше учасників з Харкова, Чернівців та Львова. Максим Штаєр займається цим видом спорту уже десять років.
І так теж там часу треба тратити, ну, три години в день.
Харків'янка Тетяна Рішаєва у Чернівцях не вперше.
Ну, я приїжджала на змагання сюди ж, в Чернівці, в вересні місяці. Ну, ще з класики. Тоді важче було, бо я стріляла вдома. Дома, в коридорі на три метри. Ну, не можна було нікуди вийти.
Місто Чернівці на змаганнях представляють досвідчені спортсмени. Степан Завка на відкритті змагань отримав звання майстра спорту. Команді С чотири розповідає, пройшов довгий і тернистий шлях у вісім років. Зізнається, найважливіше у стрільбі з лука не фізичні вміння, а саме моральна підготовка.
Я сам роблю, зосереджуюся на своїх помилках. Я проговорюю у себе в голові те, що я роблю, наприклад, не так. Пальці не так поставив, руку, тулуб, ноги, позиціонування на рахунок щита.
Історія цього виду спорту у Чернівцях розпочалася ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Чимало місцевих спортсменів знані та досягнули великого успіху.
У нас є тут такі, які вже, от як Таня Дорохова, їй приблизно десь тридцять років вона стріляє. Да, вона досі продовжує, вона ще разом з Ліною Герасименко, з Севрюковим Владом. Ну, Севрюков у нас перший, який відзначився на Кубку світу.
Участь у чемпіонаті беруть як новачки, так і досвідчені спортсмени.
Цей рік у нас ліцензійний, вся національна збірна тут.
За результатами змагань, які нині відбуваються у Чернівцях, оберуть остаточний склад національної збірної. Генрієта Беух, Тетяна Грабна, Олена Крячко та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.